Вітаємо! Це відеопроєкт ПІК-ТВ, в якому ми продовжуємо розповідати про головні події місяця. З вами журналісти Андрій Менів та Надія Зінько.
Сьогодні говоримо про два роки Великої війни, ситуацію на кордоні, замінування та інші важливі новини Прикарпаття та України. Декілька днів тому минуло два роки з початку повномасштабної війни. Ці два роки стали новою сторінкою десятирічній війні Росії проти України. За ці два роки Росія випустила по Україні понад вісім тисяч ракет та понад чотири з половиною тисячі дронів, знищила домівки та цілі міста. За словами президента України Володимира Зеленського, під час Великої війни загинула тридцять одна тисяча українських військових. Але наші захисники і захисниці продовжують боротися та захищати Україну, нашу свободу та наше життя.
За ці два роки на полі бою наші воїни ліквідували понад чотириста десять тисяч російських військових, знищили понад шість з половиною тисяч танків, понад сім з половиною тисяч безпілотників, понад тисячу дев'ятсот крилатих ракет та сотні літаків, гелікоптерів та десятки кораблів та катерів. Ми пам'ятаємо, якою ціною дається кожна перемога наших воїнів, та дякуємо їм за оборону та захист.
А тепер перейдімо до новин лютого. Зміна командування Збройних сил України – це та подія, яка сколихнула всю країну цього місяця. Генерал Валерій Залужний пішов у відставку, а новим головнокомандувачем призначений генерал-полковник Олександр Сирський. Він був до цього командувачем сухопутними військами і вважається близьким до президента. Зміну командування Зеленський обґрунтував як перезавантаження військового командування. Сам Залужний зазначив, що завдання дві тисячі двадцять другого року відрізняються від завдань від дві тисячі двадцять четвертого року, тому усі повинні змінитися та адаптуватися до нових реалій. Після відставки Зеленський присвоїв Залужному звання Героя України.
Що ж відомо про нового головнокомандувача Зе Се У? Олександру Сирському п'ятдесят вісім років. Він народився у Володимирській області Російської Федерації. З тисяча дев'ятсот вісімдесятих років живе в Україні. У дві тисячі чотирнадцятому році був начальником Генштабу АТО, а з дві тисячі дев'ятнадцятого року він був командувачем сухопутних військ Зе Се У. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Сирський був відповідальним за оборону Києва. І за цю операцію він отримав звання Героя України. Також Сирський брав участь у наступальній операції в Харківській області, коли у два етапи українські військові звільнили понад п'ятсот населених пунктів. Відповідав за ділянку фронту біля Бахмута, біля Куп'янська та Лиману. Декілька українських офіцерів, з якими говорило видання бі бі сі, сказали, що Сирський не надто ретельно ставиться до збереження життя солдатів і інколи порушує вертикаль влади.
Відповідно, зі зміною головнокомандувача Зе Ес У змінилося й інше керівництво. Продовження воєнної тематики у лютому українські військові вийшли з Авдіївки. Про таке рішення повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Його прийняли, виходячи з оперативної обстановки, яка склалася довкола міста, та з метою збереження життя і здоров'я військовослужбовців. Як зазначалося, воїни вийшли з Авдіївки на заздалегідь підготовлені позиції. Не дивлячись на те, що вихід з Авдіївки відбувався згідно з розробленим планом, все ж деяка кількість українських військових потрапили у полон.
Але не йдеться про сотні воїнів, як заявляли деякі ЗМІ, поширюючи російські наративи.
Незважаючи на те, що Російській Федерації вдалося захопити Авдіївку, армія країни-агресора зазнала величезних втрат як в особовому складі, так і техніці. Зокрема, за чотири місяці активної фази Авдіївської оборонної операції втрати ворога склали понад сорок сім тисяч військових. Наразі захоплення Авдіївки значних успіхів окупантам не принесло.
Цезар на дні. Зе Ес У зробили найкращий подарунок до Дня закоханих. У середу чотирнадцятого лютого Збройні сили України знищили російський великий десантний корабель «Цезар Куніков», який перебував поблизу Алупки. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, його уразили в результаті успішної атаки морськими дронами «Магура». Судно затонуло. На цю тему українці традиційно вигадали меми.
До цього додамо, що лютий був багатий на знищення ворожої техніки. Зокрема, двадцять третього лютого на День Збройних сил Російської Федерації із зенітно-ракетного комплексу С двісті був знищений літак А п'ятдесят У. Збиття літака є спільною операцією повітряних сил Зе Се У та ГУР Міноборони. Знищений А п'ятдесят У – це повітряний командний пункт, який держава-агресор використовувала для дальнього радіолокаційного виявлення, управління та наведення для ударів по Україні ракетами і стратегічної авіації. Вартість такого судна становить триста п'ятдесят мільйонів доларів. У Космачі люди так боялись Т Ц К, що побили жінку з дитиною. За інформацією поліції, мешканці села отримали неправдиву інформацію з мережі і близько сотні людей самовільно перекрили місцеву дорогу та не пускали автомобілі. В одному з авто їхала з сусіднього села потерпіла з донькою. Вона написала у мережі, що її зупинив натовп розлючених жінок.
Вони почали мене питати, хто я така, що я точно не місцева, бо вони мене не знають, і що я наводчиця воєнкому, що я приїхала до них в село здавати їх і здавати їхніх чоловіків, написала жінка у соціальній мережі Facebook. Мешканки Космача шарпали жінку, стукали по машині, а одна навіть вдарила бітою дитину. Це все тривало п'ятнадцять-двадцять хвилин, а згодом з'ясувалося, що люди просто поплутали машину, на яку мали напасти. В результаті сутички лікарі діагностували у шестирічної дівчинки забій м'яких тканин носа, а у її двадцятичотирьохрічної матері, ймовірно, закриту черепно-мозкову травму. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Хуліганство, вчинене групою осіб».
Цікаво те, що згодом жителі Космача також подали дві заяви до поліції. Одна заява колективна про приниження честі та гідності через опубліковане у соцмережах відео сутичок. Інша від місцевої жительки. Вона заявила, що жінка, яку натовп зупинив у Космачі, наїхала їй машиною на ногу. Цей випадок сколихнув область. Тож у селі організували зустріч військкомату та місцевих жителів. Розмова виявилась не зовсім конструктивною, адже жінки навіть кричали ганьба представникам Т Ц К і засуджували дії місцевого військкомату. До слова, міністр оборони Рустем Умєров нещодавно повідомляв, що почалися позапланові перевірки військкоматів.
Блокування кордону та висипане зерно. У Польщі фермери-страйкарі з початку лютого блокують пункти пропуску з Україною. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко наголосив, що станом на двадцять п'яте лютого польські фермери продовжують блокувати рух вантажних транспортних засобів у напрямках шести пунктів пропуску. Так зараз на кордоні у чергах стоять майже дві з половиною тисячі вантажівок. У відповідь на страйк поляків українські перевізники розпочали свою акцію протесту на кордоні.
Втім, не обійшлося без провокацій з боку польської сторони. Зокрема, одинадцятого лютого у пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин фермери зупинили три українські вантажівки та висипали з них зерно, яке везли на експорт транзитом через Польщу. Ще два інциденти трапилися на залізничній станції Дорогуськ, де із двох вагонів висипали український ріпак, а згодом поляки висипали з вагонів ще п'ять тонн української сої.
двадцять першого лютого президент України Володимир Зеленський запропонував Польщі провести двосторонню зустріч на рівні урядів на кордоні з Польщею. І двадцять третього лютого українська сторона на чолі з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем таки прибула на зазначене місце, а польські урядовці – ні. Відтак зустріч не відбулася. Наче виправдовуючи, Туск наголосив, що сама зустріч не повинна бути символічною, що переговори двох урядів заплановані наприкінці березня у Варшаві. Тим часом Україна розробила і пропонує Польщі план деблокади кордону. План взаєморозуміння. Зокрема, Київ погодився на деякі обмеження щодо українського аграрного експорту, зокрема на м'ясо птиці, яєць та цукру. Також Київ пропонує створити тристоронній штаб Україна, Польща, Європейська комісія, аби оперативно вирішувати всі непорозуміння.
Освітянам Прикарпаття неспокійно, не вщухають розмови про об'єднання трьох потужних вузів в одну структуру. Мова йде про Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу, Івано-Франківський національний медичний університет та Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Депутати Івано-Франківської міської ради виступили проти об'єднання. Відповідне звернення до Міністерства освіти і науки і Верховної Ради України озвучив міський голова Руслан Марцінків. Таку ініціативу Міносвіти об'єднати самодостатні В Н З депутати вважають нелогічною, адже кожен з франківських вишів має свою унікальність та профільність. Водночас, як розповів у інтерв'ю ПІК ректор університету нафти і газу Ігор Чудик, технічний виш таки залишиться самостійним. Більш того, ректорат аналізує і очікує інший логічний формат об'єднання – приєднання до технічного університету ряду закладів освіти, але точно не франківських вишів, про які йде мова сьогодні.
Навчальні заклади та торгові центри. У лютому Івано-Франківськ охопила хвиля замінувань. Повідомлення на електронні адреси навчальних закладів надходили від анонімів, зокрема до Вовчинецької гімназії, приміром від невідомого на прізвище Вертовський. Текст подавався російською мовою, в якому йдеться про те, що він ненавидить український уряд і заклав дуже багато вибухівки у приміщеннях гімназії, і всі обов'язково помруть, а він наведе порядок. За даними правоохоронних органів, повідомлення надходили з Російської Федерації чи підконтрольних їй територій.
Вибухонебезпечних предметів під час перевірок не знайшли. Втім, самі псевдомінування завдали чималих незручностей у навчальному процесі, особливо коли співпадали ще й з повітряними тривогами. Через це на певний час франківських учнів відправляли на дистанційне навчання.
Наразі за всіма фактами замінувань проводяться досудові розслідування. На даний час правопорушників не знайшли.
У минулому випуску ми розповідали про жахливі ями на старому мості в мікрорайоні Пасічна, що в Івано-Франківську. Ями на старому мості залатали, а новий міст все будується і будується. Андрію, чи уявляв ти, яким має бути новий міст на Пасічну?
Ні, але наш відеограф звернувся з цим проханням до штучного інтелекту. Тож давайте разом подивимося, як нейромережа бачить довгоочікуваний міст на Пасічну. А який варіант подобається найбільше вам? Пишіть у коментарях.
Наразі це всі головні новини лютого, які пропонує вам наша редакція ПІК. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наші соцмережі та підтримайте нас лайком.
З вами були Надія Дзінько.
Та Андрій Медів.
Ми тримаємо руку на пульсі головних новин Прикарпаття та України. Бережіть себе!